Вітаю! Мене звати Андрій Яковлєв. Я експерт Регіонального центру прав людини, адвокат, керуючий партнер АО «Амбрела».
А я Катерина Рашевська, експертка Ер Це Пе Ел.
Сьогодні ми поговоримо про відшкодування збитків, завданих збройним конфліктом, як і в контексті національного, так і міжнародного законодавства.
Шкода, завдана збройним конфліктом, це втрати, які особа понесла у зв'язку зі знищенням або пошкодженням речі, а також витрати на відновлення власного порушеного права, так звані реальні збитки. А часом це і доходи, які особа могла б реально одержати за звичайних обставин, якби її право не було порушене. Це так звана упущена вигода. Для того, аби систематизувати наявні у нас правові інструменти, ми представимо порядок дій потерпілого на базі підготовленого разом з Андрієм алгоритму. Отже,
Почнімо з фіксування власними силами. Збираємо інформацію про дату й обставини заподіяння шкоди майну. Рекомендуємо використовувати, з-поміж іншого, інформацію з відкритих джерел. Це засоби масової інформації, звіти неурядових організацій тощо, дані, отримані від органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, Збройних сил України. Робимо різнопланові, в тому числі панорамні, з прив'язкою до місцевості, фото та відео пошкодженого або зруйнованого об'єкта, а також збираємо інформацію з відкритих джерел в інтернет та або соціальних мережах. Рекомендуємо зберігати такі медіадані без жодних змін, у тому числі назви, якості метаданих. Їх потрібно зберігати на окремому носії та зробити текстові файли до фото-відеоматеріалів з описом.
беремо письмові пояснення у свідків руйнування чи пошкодження майна. За можливості спілкування зі свідками треба записувати на диктофон, попередньо отримавши їхню згоду. Зберігаємо їхні контактні дані для подальшої комунікації. Рекомендуємо фіксувати інформацію доказового значення за допомогою принципів, що викладені в протоколі Берклі.
Отримуємо акт про руйнування пошкодження у військово-цивільній адміністрації. Варто звернутися до органів Державної служби з надзвичайних ситуацій Д С Н С. За результатом своїх дій Д С Н С складає відповідний акт, копію якого доцільно отримати та зберігати. Рекомендуємо у випадку неможливості отримати відповідний документ звернутися за безоплатною правовою допомогою або до іншого адвоката для складання висновку щодо руйнування, пошкодження майна. Можна звернутися до експерта-спеціаліста. Це може бути адвокат, документатор громадської організації, ай ті-спеціаліст.
Перше – це документи, які підтверджують право власності, а друге являє собою технічну документацію. Орієнтовний перелік таких документів визначається практикою Європейського суду з прав людини. Тож враховуйте наступне. Прямими доказами є договори купівлі-продажу, дарування, свідоцтво про право власності, квитанція або будь-який подібний документ про сплату податку на майно за земельну ділянку під будинком та або витяг з реєстру платників податків, витяги з реєстрів, документи з місцевої адміністрації без уточнення, наприклад, свідоцтво про право власності на нерухоме майно, видане до першого січня дві тисячі тринадцятого року органом місцевого самоврядування або місцевою державною адміністрацією. Це також свідоцтво про право на спадщину, видане нотаріусом чи консульською установою України, свідоцтво про право власності на частку у спільному майні подружжя у разі смерті одного з подружжя, видане нотаріусом або консульською установою України, судове рішення, що набрало законної сили щодо набуття права власності на нерухоме майно.
До непрямих доказів відноситься технічний план житла, фотографії та квитанції про обслуговування, докази доставки пошти, заяви свідків. Рекомендуємо завчасно зробити електронні скан-копії документів, які посвідчують право власності на майно, та зберігати оригінали у тривожній валізі.
Необхідно подати заяву про порушення кримінального провадження за фактом знищення майна. Рекомендуємо уникати самостійної кваліфікації діянь як воєнного злочину, оскільки в такому випадку справа буде передана ес бе у, до підслідності якої і відносяться воєнні злочини. Через значне навантаження ес бе у без попередньої кваліфікації можна очікувати, що справа рухатиметься швидше. Також слід звернути увагу, що заяву в поліцію можна подати, звернувшись онлайн, використовуючи для цього електронний підпис.
Далі необхідно подати заяву про визнання потерпілою особою. З моменту подання такої заяви про залучення особи до провадження як потерпілої, у вас зразу виникають права та обов'язки потерпілого. Ці відомості вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вам, як потерпілому, вручається пам'ятка про процесуальні права та обов'язки, а також засоби їхнього забезпечення. У даному процесуальному статусі жертва порушення права власності та її адвокат зможуть вимагати провести ефективне розслідування. Це може бути оголошення підозри, складання обвинуваченого акту тощо.
Кримінальне провадження дозволяє не лише зібрати докази вчинення міжнародних злочинів, а й домагатися винесення рішення щодо відшкодування шкоди як національними, так і міжнародними судовими органами. Законодавство дозволяє у процесі розслідування кримінальної справи накласти арешт на майно підозрюваної або обвинуваченої особи.
Тому необхідно супроводжувати рух кримінального провадження самостійно або залучити адвоката як представника потерпілого, в тому числі шляхом звернення за безоплатною правовою допомогою.
Для того, аби обрати належний спосіб захисту порушеного права, потрібно брати до уваги те, що спосіб відшкодування залежить від того, яким, власне, способом було зруйновано майно. Зокрема, факт руйнації пов'язаний з вчиненням кримінального злочину, чи знищення майна не пов'язане з вчиненням злочину. Оскільки ми розглядаємо знищення майна в результаті збройного конфлікту, то більше ситуацій буде пов'язане з вчиненням воєнних злочинів, що і визначає спосіб відшкодування шкоди. В такому разі у потерпілого будуть такі можливості: звернення з цивільним позовом в кримінальному провадженні, національному чи міжнародному. Звернення в національні судові органи з цивільним позовом. Це може бути поза межами кримінального провадження, але з вимогами, що пов'язані з кримінальним провадженням.
Визначаючись зі способом відшкодування завданої майну шкоди, потрібно враховувати те, що законодавство передбачає можливість подання цивільного позову в кримінальному провадженні та, як було вже згадано вище, накладення арешту на майно підозрюваної або обвинуваченої особи для забезпечення цивільного позову. Означений засіб правового захисту важливий, коли підозрюваним є або може бути громадянин Російської Федерації, що має майно в Україні, на яке може бути звернене стягнення. В такому разі необхідно розглянути можливість подання цивільного позову в кримінальному провадженні, а також накладення арешту на майно підозрюваного в кримінальному провадженні для забезпечення цивільного позову. Перевагою звернення з цивільним позовом в межах кримінального провадження є звільнення від сплати судового збору, оскільки позивачі у справах про відшкодування матеріальних збитків, завданих внаслідок вчинення кримінального правопорушення, звільняються від сплати судового збору під час розгляду справи в усіх судових інстанціях.
Подання такого позову варто розглядати, коли кримінальне провадження рухається повільно та справа буде розглядатися повільно. Обвинувачений акт в суд не передається або не буде переданий в розумні строки. В такому разі поданий на стадії досудового розслідування позов також не буде розглядатися судом. Навіть на стадії судового провадження справа може розглядатися тривалий час. У такому разі варто розглянути можливість звернення з цивільним позовом в цивільному провадженні, тобто окремо від кримінального провадження.
В такому разі відповідальність за руйнування чи знищення майна Збройними силами Російської Федерації покладається на Російську Федерацію. Відповідно, і відповідачем буде Російська Федерація як держава.
Рекомендуємо зазначати у такій заяві реквізити банківської картки постраждалого, на яку очікується перерахування допомоги, та те, що заявник не звертався за виплатою до інших національних компетентних органів.
Якщо об'єкт нерухомого майна було зруйновано або пошкоджено до шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, то до шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року треба було подати звернення у Слідчий комітет Р Ф з клопотанням про розслідування воєнного злочину. Отримана у відповідь відписка свідчила би про неефективність засобів правового захисту в Р Ф, що дозволило би подати скаргу до Європейського суду з прав людини без їхнього повного вичерпання.
Далі слідує подання скарги до Європейського суду з прав людини за фактом порушення статті першої протоколу першого до Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Рекомендуємо при оформленні скарги використовувати універсальний чек, розроблений експертами ер це пе ел.
Рекомендуємо використовувати даний механізм як допоміжний та скаржитися на порушення суміжних до права власності прав. Наприклад, за статтею сьомою «Заборона нелюдського поводження», статтями другою, чотирнадцятою, двадцять шостою «Режим недискримінації», статтею сімнадцятою «Невтручання в приватне життя та недоторканність житла», що передбачені в Міжнародному пакті про громадянські та політичні права.
Рекомендуємо ознайомитись з формою заяви, яку ми додаємо до матеріалів лекції, а також з порадами щодо її заповнення, розроблені Міжнародним кримінальним судом, а також перед відправленням заяви сповістити суд про прагнення долучитися до розслідування. Запропонований алгоритм є лише орієнтовним переліком дій. Детальний перелік залежить від індивідуальної ситуації, тому ми рекомендуємо звернутися до адвоката за наданням правової допомоги. На цьому ми завершуємо даний курс.
Сподіваємось, ці відеолекції допомогли вам краще зрозуміти природу та взаємозв'язки між національними та міжнародними інституціями, норми та документи, якими вони керуються, та як це все впливає на сторони та учасників збройних конфліктів.